Антисемітські виступи в Нідерландах.
إسرائيل بزاف.
Ren je moeder, ren! Ren, قحبة يمك, ren!
Das Gaza ولاد القحاب. Das Gaza, das Gaza. Gaza ود القحبة ياك؟ ها؟ Now you know how it feels, eh? Now you know how it feels, eh, motherfucker?
Вночі після матчу за участю ізраїльського "Маккабі" та нідерландського "Аяксу" на єврейських вболівальників напали невідомі. За даними поліції, постраждали мінімум 10 людей, двоє з яких у важкому стані. Ще двоє не виходять на зв'язок. Одного із постраждалих спеціально збили машиною. Правоохоронці затримали 65 учасників заворушень. Лідери Ізраїлю та Нідерландів засудили напади, які вони охарактеризували як антисемітські. Ізраїль офіційно заявив, що покладає відповідальність за безпеку своїх громадян на владу Нідерландів і оголосив про підготовку до відправки вантажних літаків ЦАХАЛу для проведення рятувальної операції. Літаки мають евакуювати з Амстердама тих ізраїльських вболівальників, які потребують допомоги. З чого почалися протистояння, наразі невідомо. Мусульмани кажуть, що євреї спровокували їх. Однак ізраїльтяни стверджують, що напади були сплановані завчасно. На них нападали групами. Багато хто із нападників був у масках, а деякі навіть несли палестинські прапори.
It's for the children! For the children, motherfucker!
I give you my money, I give you, please, I give you my money.
For the children! Free Palestine now! Free Palestine!
Free Palestine, free Palestine. Free Palestine. Take my money, take my money.
You want to kill kids? Kids, no, no, kids, kids, kids.
Ізраїльтяни кажуть, цей напад свідчить про загальний розгул антисемітизму у західних державах.
Ну, во-первых, это провал в Нидерландах безотносительно. Это пусть разбираются компетентные органы, я знаю, что уже разбираются. <clears throat> Это общая антиистерия, антиеврейская, антиизраильская. Знаете, что антисемитизм, он же очень, антисионизм очень удобен для антисемитов. То есть антисемиты часто прикрываются тем, что они говорят, что мы не против евреев, типа мы не антисемиты. И вообще семиты, это в том числе и арабы и так далее, это все. Любят такие вещи говорить. И говорят, мы антисионисты, мы против политики Израиля и так далее. И на самом деле этим прикрывают свой антисемитизм.
Після минулорічного нападу Хамасу на Ізраїль і особливо після початку військової операції у секторі Газу, у відповідь європейські та американські правозахисні організації і справді зафіксували величезний сплеск антисемітизму.
Антиізраїльські протести охопили найбільші університети США. Студенти там на 2 місяці припинили навчання, облаштували наметові містечка, захопили корпуси і час від часу билися з поліцією. Дівчата на знак підтримки покривали голову, а хлопці носили арафатки. Поліція затримала кілька тисяч студентів і десятки викладачів. У певних випадках правоохоронці застосовували навіть вогнепальну зброю і світлошумові гранати. Самі студенти називали себе лівими, які підтримують антиколоніальні процеси по всьому світу.
Те, що ізраїльська армія робить в Палестині, абсолютно несправедливо, бо кількість жертв серед палестинців набагато більша, ніж кількість вбитих ізраїльтян.
Ну, я сподіваюся, що ізраїльтяни вбили більше хамасівців.
Це не конфлікт, це знищення однієї сторони.
Ще раз я запитую вас, якщо виходити тільки з цифр, то під час Другої світової вмерло більше німців, ніж британців, то це означає, що британці під час Другої світової були неправі? Бо ж німців померло набагато більше, ніж британців.
Британці не бомбили цивільних. Це абсолютно інше.
Вам слід поговорити з жителями Дрездена, але ви не зможете цього зробити, бо їх вбили.
Почалися протести з Колумбійського університету в Нью-Йорку. Причому антиізраїльські гасла там поєднувалися з відверто антисемітськими. У мережі є відео, на яких лідер пропалестинського студентського руху Хімані Джеймс разом з іншими демонстрантами виганяють єврейських студентів з табору і називають їх сіоністами, тобто тими, хто виступає за розбудову єврейської держави. А згодом Хімані взагалі заявив, що сіоністи не мають права на існування.
Сіоністи разом з усіма білими расистами не мають права на існування, тому що вони вбивають і шкодять усім вразливим народам. Ви маєте радіти, ви маєте бути вдячними за те, що я не виходжу на вулицю і не вбиваю сіоністів. Сіоністи не мають права на життя. І так, я почуваюся дуже комфортно, дуже, коли бажаю цим людям смерті.
Постоянные митинги в поддержку Хамаса, в поддержку террористов в Европе и так далее, вот, ультралевых, академий и так далее, этих всех вещей. Это как бы, ну, говорят, ну, там, левые — это безобидные люди, да, ну, раз они как бы вот, как маяк, вот, а раз они против чего-то протестуют, то значит, они действительно не могут ошибаться, вероятно, да. Или академия, там, где находятся эти, господи, кто там эти, ну, которые формируют общественное мнение, да, лидеры мнений и так далее. Вот. В конечном итоге для радикалов, для антисемитов это как определенный зеленый свет в том смысле, что, ну, как бы, а что нам будет? Тут же как бы даже академиков не трогают и так далее. Что нам будет? То есть это дает легитимацию, то есть это нормализует.
Експерти пояснюють, велика кривавість військових дій у секторі Газа та невизначеність кінцевого результату, якого хоче досягти уряд Ізраїля в регіоні, призводить до того, що від Тель-Авіва відвертаються навіть їхні союзники. Що вже казати про мусульман, які відверто підтримують Палестину. Більшість арабського населення у Європі відкрито виступає за ХАМАС, які б злочини вони не вчиняли.
Що ви думаєте про теракти в Ізраїлі?
Це добре, це дуже добре, насправді.
Що добре?
Я рада, що їм вдалося зробити щось подібне.
Ви щасливі?
Так, я рада, це дуже добре, ми святкували вдома.
То есть Европа потихонечку начинает как бы пожинать плоды своей как бы вот не самой разумной миграционной политики, которая у них там была. Вот. Поэтому <clears throat> это часть общей картины, вот и все. То есть из-за того, что такие вещи не пересекались на корню, антисемитские высказывания, опять же, от лидеров мнения, той же академии, прогрессивистов и так далее, вот, в конечном итоге приводит к тому, что плебс, простой народ, вот, конкретно там мигранты и так далее, могут себе позволить вот перейти, то, что называется, от слов к делу. Вот, пока там академики что-то называют и говорят, ай-яй-яй, какие плохие евреи, вот, и другие могут сказать, ну раз все говорят, что они плохие, ну так возьмем, побьем их и так далее.
В Амстердамі тим часом заборонили будь-які мітинги і демонстрації протягом вихідних. Також у Нідерланди вирушив міністр закордонних справ Ізраїля.
Бійці 255-го окремого батальйону 123-ї бригади територіальної оборони залишились вірними присязі, даній українському народові, і протистоять ворогу на Вугледарському напрямку. Для збереження життя наших людей та успішного виконання завдань ми потребуємо вашої допомоги у вигляді двох автомобілів та чотирьох портативних засобів радіоелектронної боротьби. Здолаємо ворога разом! Слава Україні!
Героям слава!